Монахів Дрогобицьких та творчий колектив учнів загальноосвітньої школи номер десять. Керівники отець Андрій Бунь, Олена Литвин, Юлія Адісевич та Леся Гамкало. Зустрічаємо оплесками.
Молодоньці, як земля маленьку в тумінні сонця. Пише писанки бабуня, пише мама, пишу я, а чия найкраща буде, я гадаю, що моя.
Тата трішки краще напишу.
Як нарешті панна писанка написалася, то при всіх своєю вродою запишалася. І віком весняним, і личком я рум'яним, і косою вітвистою, і сорочкою барвистою.
Ось була я білою, як стіна, а, роз... а зробилась розцвілою, як весна.
Почекай-но, панно писанко, зупинись, перед люстром у тарільчику не крутися, бо ж такою ти зробилась не одразу. Хтось чогось тобі та виділив на окрасу.
Всі всього потрошку, бджілка дрібку воску, голка кінчик вушка, щоб чим тонча смужка, свічечка промінчик, сонечко промінчик. Цибулина гарну, золотисту барву. Мене написали пальчики Оксани, потім освятили, проси накропили, потім всім я щедро дякую за це, особливо курці, що знесла яйце.
Гарна писанка у мене, мабуть, кращої нема. Мама тільки помагала, малювала ж я сама, змалювала дрібно квіти, вісім хрестиків мали, і дрібнусіньку ялинку, поясочок поміж них. На Великдень писанку розмалюю, маму з татом, бабу з дідом поцілую. На Великдень писанку Маму з татом, бабу з дідом поцілую. Хоч не зразу змалювала, зіпсувала п'ять яєць, а як шесте закінчила, тато мовив.
Молодець.
Я ту писанку для себе, для зразочка залишу, а для мами і для тата я ще краще напишу. На Великдень писанку розмалюю. Маму з татом, бабу з дідом поцілую. На Великдень писанку розмалюю. Маму з татом, бабу з дідом поцілую. Хей-єй-єй. Хей-єй-єй. На Великдень писанку розмалюю. Маму з татом, бабу з дідом поцілую. На Великдень писанку розмалюю. Маму з татом, бабу з дідом поцілую.
Христос воскрес, це радісна новина, по всьому світу скоро понеслась, і прощена людині всякая провина, людська душа до Бога піднеслась.
Земля і все небо вітають царя, над всіма сіяє небесна зоря. Співаймо, що з мертвих Христос воскрес, нехай слава лине з землі до небес.
Гей, гей, весни світанок, гей, гей, сніги вже тануть. Гей, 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 як мої роки течуть із гір, потоки, тече вода, тече бистра вода, тече вода, і минають літа, Ой, не біжи вода так швидко, що очі блакитна квітка. Ой, не біжи вода так швидко, гей, гей, гей. Ой, зупинися хоч на хвилинку, тече вода десь на зупинку, тече вода десь на зупинку, гей. Гей, дана, гей, дана, гей, дана, гей, дана, гей, дана, гей. Гей, дана, гей, дана, гей, дана, гей, дана, гей, дана, гей. Ой, зупинися хоч на хвилинку, тече вода десь на зупинку, тече вода десь на зупинку, гей. Гей, весняна повінь, гей, гей, а в серці комінь, гей, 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 скажи світання, як береги, мені кохання тече вода, тече бистра вода, тече вода, і минають літа. Ой, не біжи вода так швидко, що очі блакитна квітка, не біжи вода так швидко, гей, гей, гей. Ой, зупинися хоч на хвилинку, тече вода десь на зупинку, тече вода десь на зупинку, гей.
Ідемо далі!
Гей, дана, гей, дана, гей, дана, гей, дана, гей, дана, гей. Гей, дана, гей, дана, гей, дана, гей, дана, гей, дана, гей. Ой, зупинися хоч на хвилинку, тече вода десь на зупинку, тече вода десь на зупинку, гей.
Великий день відкриє двері неба, і херувими, і архангели святі співатимуть для мене і для тебе, обнявшись з Богом у небесній висоті. А на землі до кожного створіння така безмежна радість прийде вмить. Великий день, Великдень Воскресіння очистить душі, рани ісцілить. Христос воскрес! З'явився в білих шатах і ніжним голосом до серця свого кличе. Христос воскрес, щоб нас не залишати, щоб сльози втерти на заплаканих обличчях.
На дзвіниці дзвонять дзвони, великодні, голосні, всюди втіха, всюди гомін, всюди радісні пісні. Це Ісус воскрес з могили, і воскресла з ним весна. Квіти сині, жовті, білі, розсилає скрізь вона. Великодніми піснями звеселяйте Божий світ, що почули за морями українці наш привіт.
Чи ви бачили великодню зірочку? Ось вона, летить до нас.
Впала з неба зірочка Господня, кругла, як галузочка великодня, швидко покотилася Україною, зірка народилася писанкою, зодягли у вишивані шати, розчесали зелені Карпати, мила личко і гірська водиця, писанка українська чарівниця, мила личко і гірська водиця, писанка українська чарівниця. Писанко, писанко, від зірок до нас, прийшло свято, прийшла радість, ми вітаємо вас. Писанко, писанко, зоряний храм, прийшло свято, прийшла радість, нова літа вам. Нова літа, літа, нова я літа, нова літа, літа, нова я літа, нова літа, літа, нова я літа, нова літа, літа, нова я літа. Покотила схилом до церквиці, поклонилась небесній цариці, Володимиром Дніпрі хрещена, і тепер я писанка свячена, загостила у міста і села, там зустріла нарід я веселий, танцювала під дзвінки цимбали, душі мені свої дарували, танцювала під дзвінки цимбали, душі мені свої дарували. Писанко, писанко, від зірок до нас, прийшло свято, прийшла радість, ми вітаємо вас. Писанко, писанко, зоряний храм, прийшло свято, прийшла радість, много літа вам. Много літа, літа, много Літа, много літа, літа, многая літа, много літа, літа, многая літа, много літа, літа, многая літа. Много літа, літа, многая літа, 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 много літа, літа, многая літа.